Я вас вітаю. Сьогодні на огляді Seat Leon. Тільки но привезли його до нас на подвір'я в Бад Боклет. Хочу показати вам трошки цю машину. Це у нас сто три кіловати дизель один і дев'ять T D I. Машина злегка бита, пізніше покажу. Ну, може, для кого злегка, для кого дуже сильно. Водійська дверка бита і поріг. Так, вона більш-менш рівна машина. Зараз відразу проміряю всі показники. Не буду з камери ходити, ну, <laughs> точно не збрешу. Не міряв я ще неї. сто п'ятдесят шість, сто двадцять вісім. Я по одному кліку зроблю, вона, скоріш за все, нічого не красилось. Хоча вон сто дев'яносто на дверці, сто дев'яносто вісім, двісті двадцять три, сто сімдесят дев'ять, сто, сто вісімдесят шість. Не видно, щоб красилось. Ну, ідеально красилось. двісті сорок, таке двісті п'ятдесят один. Таки красилось, але добре красилось. сто двадцять шість. Ну, сто мікрон це є нуль цілих одна десята міліметра. сто тридцять два, сто тридцять один, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят сім, сто сорок і кришка багажника сто двадцять сім. Крашена. Зараз вже більш детально дослідимо. Тут сто сімдесят сім, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто сім, ну, двісті тридцять от на крилі є найбільше. двісті тридцять це, це лишніх максимум сто мікрон, нуль цілих одна десята міліметра. Зовсім незначний шар. Зараз я покажу машину ближче. Так. Недоліки. Спочатку підемо по цілій стороні. На склі є отут така коцка.
Да, у нас весна, пишуть, <laughs> що прийшла весна. У нас тільки що таке сонце було, зайшло, от не знаю чого. Тут є мінімальні такі вздутості іржі на крилі, на передньому правому. Фари треба полірувати, вони не оббиті, але таке буває, коли не тое, що потрібно поліролью, їх заполірують, і вони зверху тускніють. Треба заполірувати їх правильно і все це швидко робиться. Капот. Є трошки мінімально посіченості. Трохи є. Тут у нас крило іржаве зовсім, переднє праве, от в цьому місці, посередині, так? І оце у нас сам удар. Дверка і поріг. І на задню дверку також є отут вм'ятинка плавна, і отут, зараз покажу так, щоб було видно. Фірма, яке взуття, та який це, як його, Тоні Хімфілдер, чи як, блін, не вимовиш. Тут по сімдесят євро є, вони продаються біля нас. От, і ззаді отакий штрайфшаден, трошки вм'ятина на бампері. Просто фарба залишилась від якоїсь машини, стерти можна, а вм'ятина є на крилі. Зараз я з всіх сторін. Так. Про взуття, до речі, вчора був в цьому магазині від Вюрцбурга на Швайнфурт. Є тут магазин такий. Вірніше, дуже багато там магазинів, така величезна парковка. От. Що так, шара на ціни, в нас двісті сімдесят. Да, в нас дурдом ціни на ці, на цю взуття. А тут сімдесят чи сімдесят сім євро. Я собі взяв е, дві пари таких ботинків і взяв е, кроси за сорок євро. Ну, на скидці, понятно, що це на знижці було. От. Кури то ваші кричать? Ні, кури то не мої. Так. Ззаді абсолютно все окей.
Повністю рівне. З правої сторони. Ні, таке якщо придивитися вздовж, то структура фарби на дверці пасажира інша. От тільки в такій от певній проекції. Колір абсолютно співпадає, покрашено ідеально. От на крилі нічого не видно. Видно лише мінімальну вм'ятинку отут. Зараз в певній проекції покажу її. Вона така дуже плавна, елементарно витягується з допомогою присосок. От тут зараз. О, от тепер її видно. Бачите, да? Вм'ятинка. Дах абсолютно рівний, за виключенням одної також вм'ятинки малесенької. От так її видно. Вона дуже маленька, дуже плавна, також витягнеться без шпакльовки. Диски у нас, як бачите, що там, як там почувається Tesla. Tesla чекає запчастину. Колеса літні. Колеса літні в доброму стані, фулда колеса, диски не пошкрябані. Так. Машина обслужувалась, до речі, тому що немає вироботки на гальмівних дисках. Немає вироботки. Майже немає. Да, тут також не почухрані диски. Все норма. От перше, що можна оцінити, це по гальмівних дисках. Якщо машина обслуговувалась, то значить тюф ставили не просто так. До речі, тюф у цієї машини, тобто техогляд, ще дійсний. І що хочу сказати вам, е, у нас ця Mazda, ми продали людині Mazda, ту дешево вчора, да? І він хотів гнати неї на своєму ходу. І ми б зробили без проблем, ну і можемо зробити без проблем номери жовті. Але номери, коли машина не має техогляду, робляться для, для проходження тюфа. Вони на їх, ну, офіційно їхати не можна. Там пише, можна пройти тюф і можна доїхати додому. Ну, але у нас додому <laughs> з Німеччини виявляється в Україну. Тобто це і офіційно, і ні, але останнім часом, не знаю, чи на всіх границях, на Ягодині е, переході почали штрафувати вже.
Штрафують, хотіли, вірніше не оштрафували, в мене навіть є повідомлення, там хлопці присилали копії, скріншоти. Хотіли оштрафувати на тисячу злотих за те, що машина на жовтих номерах без тюфа. Коротше кажучи, мужик під'їхав проходити паспортний контроль і відразу до нього полячка підбігла, каже, а ну ну покажи мені, чи є там тюф. Така вже, ну, десь вони гади повзнавали таке, хтось їм розляпав, що таке буває, і вони вже звертають увагу. Раніше ніколи не дивилися, там є тюф чи нема, ніколи вони не, не розуміли того. Так от, з цієї машини тюф є, можна зробити за сто десять євро номера, скільки там я писав ціну, дві тисячі двісті п'ятдесят вона до віддачі, дві тисячі восьмий рік машина. В принципі, ржавчини тільки є ото супер міні отут на лівому, на правому крилі і з тої сторони на лівому. Двигун робить нормально, я на її їздив, да, ще недолік покажу один над склом. Дуже часто буває, і тут також є. Вон тут є вибите камінчиком, це треба закапати краскою, фарбою. І отут от є також. От, ну і те, що скло я вже показував. Так вона більш ніде корозії немає. Я відкривав всі двері, корозії ніде немає. Тільки на передніх двох крилах є корозія. Більш ніде. Ні на порогах, ніде немає корозії. Ну, в принципі, недорога машина, можна при бажанні, без проблем можна за шістсот євро е, пригнати неї на лаветів до Ковеля, і ніхто на її ціну не підніме, ніяка розтаможка не піднялась, якщо в відношенні цієї машини. Напишемо офіційну купчу, можна зробити офіційний перерахунок коштів по проформі рехнунг, і машина буде мати всі підтверджуючі документи. Можемо також і затаможку зробити, до речі, на любу машину, на нашу любу машину за тридцять євро можемо зробити затаможку. Ну, також це в плані підтверджуючих документів, якщо буде хтось на себе розмитнювати. По двигуну машина нормальна, працює нормально. От. От така машинка. Зараз головне покажу ще, наскільки вона зношена. Тому що, як я вже не раз говорив, е- всі деталі в салоні, вони чітко відповідають Всім вузлам і агрегатам. Але треба дивитися не тільки на щось одне, а в загальному. Тому що коли у людини на джинсах був, скажімо, замок, то <laughs> без проблем було порвати сидіння. Да? Є такі моделі по керму, є такі моделі, які дуже витираються кермо, а є такі, що видержують великий пробіг і все в пупирях. Ну це вже знати треба по моделях. Знаючи всі ці тонкощі, можна елементарно подивитися, як, як та машина, наскільки вона зношена, не, не заглядаючи двигун, не, розб... не залазячи в вихлопну трубу і, як кажуть, через карбюратор вилізти. Нічого не треба вскривати, просто подивитися всі ці, ці деталі, зараз покажу. От перше, що найбільш відповідає пробігу, ну не пробігу, давайте пробіг той взагалі оставимо, і він нікому не, не потрібен. Головне в Європі — це наскільки зношена машина. А пробіг може бути дуже великий чи дуже малий, і від цього не завжди стан е- відповідає. Особливо тоді, коли ви шукаєте машину в нижньому сегменті цін, то я б не радив взагалі звертати увагу на таке діло, як пробіг. Ну от тут видно реально, бачите, все в пуперях, нічого не злизано. От тут, коли машина попоїздила, вже там є конкретно злизано. У цієї машини триста пробігу. Це, подивіться, яке кермо, яке все. Це машина, от сто балова, вона їздила на дальняк. Нічого у неї не злизано. Потертість сидіння отут трошки є. Е, не, не просажене сидіння водія. Педалі отак от виглядають. Всі деталі, що труться, треба завжди дивитися. Ручка така трошечки підгулявша, видно, хтось любив на їй руку тримати, терти. Зараз покажу, як ремінь. А ремінь, о, ремінь, ремінь поцвівший, йоли-пали. Ремінь поцвівший. А чого? Хрен його знає чого. Мокрий. А, ха-ха-ха. Е, ясно чого. А того, що от воно. Тут була заклеєна дверка, і воно протікало. Все ясно. Подивимося справа ремінь. Бо зараз хтось скаже, що утопленник. Ну я <laughs> не бачу утопленника. Так що, ні, тут все окей.
Стобалово нема тут утопленника, просто замочився ремінь. Нема тут. Замочився, тому що треба його простірнути. Так, зараз покажу ще туточки. Ось така буває ситуація. Вони ж вдарять в машину, вона стоїть на страховці, ніхто її там не чіпає. Так, що тут? Тут запаски не було. Тут все більш-менш ціле. В нормальному стані. В багажнику нічого не подерте. Ну да. До речі, сидіння трошки це мокрувате. Злегка, да. Там все сухо. Абсолютно все сухо. А водійське мокрувате. Ну, тут було, може, її шиби навіть не було. Бачиш, тут було заклеєно. Що заклеювали? Бо не було стобалово шиби цієї. Скоріш за все. Зараз подивлюся сервісну ще. Чи вона тут є, чи нема. Є сервісна. Так. Незручно одною рукою тримати, другою показувати. Так. Не, не написали початок експлуатації. Зараз перший сервіс. Та йо-моє. Зараз. Ай, момент. А потримай мені. Я подивлюся. Так. дванадцятого нуль другого дві тисячі восьмого. Старт експлуатації. Подивимось. Останній сервіс. І так, останній сервіс двісті п'ятдесят вісім тисяч триста дев'яносто сім. Зараз там триста тисяч. двісті п'ятдесят три був попередній сервіс. Замінений ремінь вже. Так, сто дев'яносто дев'ять триста, сто вісімдесят вісім. Да, вона регулярно проходила на Volkswagen сервіса. Все тут є. Да, тут на Seat, тут на Volkswagen. Ну, це одне й те саме. Seat і Volkswagen — це майже одні й ті самі фірми.
Ну, я б не сказав, що поганий стан. Машина не зношена, це факт, можна сказати. По-любому, що вона не зношена. Зробити два передніх крила. От. Зробити цей поріг, дверку. Ну і буде за адекватні гроші машина. Якщо буде когось цікавити, телефонуйте. Там в описі відео, завжди під відео є в описі мої контакти. Буде цікавити, телефонуйте. На все добре. До наступних відео. Підписуйтесь також, не забувайте, щоб не пропустити нічого наступного.